Товариство, добрий день. Сьогодні у нас буде огляд комплекту, знову ж оголошення з OLX. Ця рубрика вам подобається, мені вона теж подобається. Трошки, вибачаюсь, хриплий голос, ще хворію. Хочу нагадати про підписку, лайк і будь-який комент під відео. І погнали до комплекту. Продаж F P V комплекту, сімірка, три з половиною дюйма дрон, окуляри і пульт. Я сам був в шоці, коли побачив це оголошення, воно там п'ятдесят тисяч, я такий, ну, типу, і один дрон продається, а F P V комплект. І потім вже зайшов і почав розбиратись. А, по, погнали з самого початку. Це у нас перша картинка, це більше, я, я не розумію як, але чомусь автори потрапляють на моє відео. І <laughs> це прям видно, що вони заходять. Мені не подобається така перша картинка. Це моє а, особисте ставлення на першу картинку. Якщо ви продаєте F P V комплект, і якщо ви його хочете продати, то треба поставити, ну, весь комплект. Просто гарний фон, а гарна, там, я не знаю, що це, лінолеум чи ламінат, чи байдуже там. Експерти, підкажіть, що там у людини на задньому фоні. Дуже гарно можна сфоткати все. І було би класно. Мені здається, комплект, ну, давайте далі будемо розбиратись. Погнали, подивимось картинки. У нас DJI Goggles V два, е, тільки з од-, а, ні, не з однієї сторони сфоткані. Тут у нас є резинка на них, е, є коннектор. Батареї я не бачу. Е, тепер у нас ще один три з половиною дюйми дрон. Прикольно. З двох сторін. Цей дрон у нас, е, згори ще сфотканий. І ще раз окуляри. Окуляри у нас, е, це у нас перехідна пластина чи адаптер, я не пам'ятаю, як воно точно називається. І тут воно йде під, е, систему, а, аналогову систему зв'язку. Що хотів би сказати, якщо ви таке берете, якщо ви таке робите, це йде, е, воно з'єднується, а, через, а, ді ві ар, вхо-, вхід в окуляри, і там буде трошки більша затримка. І ви повинні знати про те, якщо у вас зв'язок тут провалюється, десь воно роз'єднується відеозв'язок, то по новій воно не підключається, і багато хто скаржився на це. Ну, тобто вони свої шоломи переробляли, ставили тут антени, літають, зв'язок пропадає, шолом по новій не конектиться, дрон падає. Де ви літаєте, я не знаю, ну, наскільки погано може впасти дрон, ну, то, то вже буває по-різному. Але багато хто так переробляє, не знаю чому.
T X шістнадцять S. Навіть плівку не зняли. Це прикольно. Ну от, є багато питань, я от не знаю на них відповіді. Погнали до самого, е, комплекту. Продається два дрони, окуляри і пульт за п'ятдесят тисяч. І ми бачимо T X шістнадцять S. Хм. Продаж у зв'язку із а, списуванням для реальних покупців торг. Хм, цікаво. Дрон сім дюймів Diatone F сім. Дуже гарна збірка. Може, можете розпитати в тих, хто в F P V розбирається. Я в F P V не розбираюся, я не експерт, тому я погнав дивитись. Їх вже майже не знайти ніде, і я бачу, що їх без а, приймача є еф ар Sky і є T B S, тобто на E R L S, котрий там у нас, немає. А чи... У, а ми не знаємо, на чому він. Вау! Ну, ми знаємо, що у нас апаратура T X шістнадцять S на два і чотири працює, чи тут чотири в одному. О, а я не знаю цього. Во. Ну, скоріш за все, давайте на E R L S, бо CineLog на E R L S. Е, погнали так розбиратись. На E R L S їх не знайти. І взагалі, е, прикол в тому, що це, е, він... О, а я й не знаю. У, цифровий чи аналоговий? Хм, цікаво. Ну, ладно, треба у людини питати. Є тут е, цінник в вісімнадцять, сімнадцять, е, сімнадцять двісті, вісімнадцять вісімсот і дев'ятнадцять двісті. Давайте дев'ятнадцять тисяч на нього закинемо. А просто потім ми трошечки розберемось з цим. Дрон поменше. Це GEPRC CineLog двадцять п'ять, чотири S і L R S. Цифра не аналог, тому з окулярами біндиться, які я теж продаю, його брав. Хм. На ньому спокійно можна тренувальний польот у будівлі, в кімнаті або палаті здійснювати. О, ну, давайте так. чотири S CineLog двадцять п'ять, двадцять п'ять це два з половиною дюйми. Він не малий. І е, спокійно, ні, не спокійно. Якщо ви вже вмієте літати і потихеньку, а на ньому, типу, не навалюючи, а спокійно літати. <laughs> Ну, я не знаю. Давайте так. Як зрозумів, так і буду пояснювати. А спокійно на ньому не можна літати. Він величенький. Яка у вас кімната? Повинна бути велика кімната для того, щоб на ньому можна було літати. Він більше для великих приміщень, ангарів, чи, скоріш за все, для того, щоб вчитись на ньому літати. І я гадаю, що на вулиці на ньому ще більш-менш нормально літати. По, ну, не потихеньку можна вже на ньому нормально літати.
Але в кімнаті або палаті я не знаю. Ну, ну дуже він великий. Погнали його рахувати. Я його не знайшов на цифрі. Є тільки аналог, два продається і... О, на E R L S продається. У нас вісім вісімсот вісімдесят п'ять він на E R L S, плюс триста сімдесят три гривні, ну там дев'ять двісті, дев'ять двісті. І плюс е- цифрова система, ну вони вже старі, там, скоріш за все, якісь, ну воно і є, тут Caddx Vista стоїть. А вони, ну, дві, дві тисячі, ну давайте докинемо ще дві тисячі, то у нас дев'ять двісті, це одинадцять двісті буде. А погнали далі. А, пульт T X шістнадцять S Radiomaster. Що тут про нього сказати? На ньому навіть плівка є. вісім чотириста двадцять сім, вісім п'ятсот. Додаємо далі. Це у нас буде окуляри D J I F P V Goggles V два з аналоговим модулем. Ну, трошечки людина а, А Ч п'ять зробила, ну, нічого страшного. А, що ми тут подивимось на них? Б У вживані. Вживані п'ятнадцять п'ятсот шістнадцять, сімнадцять чотириста. Ну, можна, от, п'ятнадцять п'ятсот їх багато продається, але вони бере, без пластини. З пластиною з Rapid Fire двадцять п'ять тисяч, це дуже цікаво. І у нас є дев'ятнадцять п'ятсот і сама пластина десь я тут бачив, о, чотири п'ятсот. Я не знаю, скільки на неї. Ну, тисяча сто плюс модуль треба туди докупати. Тут є з модулем чотири п'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот, двадцять тисяч. двадцять тисяч ми сюди. І це у нас <clears throat> п'ятдесят вісім сімсот. Ой. Також в наявності ще батки до сімки, а пропи та інші дрібниці віддам разом з покупкою в подарунок. Можна все разом і поокремо забрати. І що я хочу сказати, що у нас виходить ціна на вісім сімсот дешевше в оголошенні. І у мене був прям шок. Я подивився на дрони з різних сторін, подивився. Ну, мені не дуже подобається фото цих окулярів до сонця, до вікна, тому що а, екрани від прямих лучів сонця вигорають, а мені такі, може так не треба фоткати, щоб воно не вигорало. Ну, прямого попадання лучів немає, а там ще треба дивитись, але це вже старі окуляри з дроном. Знизу ми бачимо, ну, я не знаю, як на мене, дуже гарно. Чи фото таке зроблено, но виглядає все як новеньке. Як шу, я не знаю. Ну тут аналоговий модуль.
Тут теж Caddx, але Caddx робили не, ну, не тільки цифрові системи. Я гадаю, що це теж він цифровий може бути. Але знову ж таки, комплект дуже прикольний. При всьому при тому, що також в наявності ще є батарейки, котрі йдуть бонусом. Бонусом. Інші дрібниці, котрі йдуть бонусом. Це прям класно. Єдине, що мені дуже подобається цей комплект. Тобто, це я був сьогодні в шоці такий. п'ятдесят тисяч, що за комплект, семи дюймовий дрон, ну окей, пішли подивимось, а тут виявилось, що два дрони. І в кінці я хочу сказати, що для того, щоб літати і взяти собі, то прикольний комплект. Але у вас треба, щоб було для навчання багато місця, щоб на цьому дроні можна було літати. Є тут і великі підводні камені. Через те, що комплект дуже солодкий, дуже класний, але у нас знову ж виявляється проблема. Це старенький дрон зі старенькою рамою, зі старими системами. Якщо ви щось ламаєте, на нього з кожним днем все тяжче і тяжче буде знаходити запчастини. Так, зараз ще можна на нього знайти запчастини, але через місяць, через два я не можу вам гарантувати, що ви зможете на нього знайти запчастини. Просто розпродали і все. Вон їх по десять штук продаються, три, десять, десять, їх не, не багато. Так, рами самі продаються, скоріш за все, комплектуючі ви ще зможете собі замовити, бо вам треба будуть ці лучі. Далі ми йдемо до CineLog двадцять п'ять, він вже ві два, чи підійдуть до нього рама від другої версії, я не, не впевнений, чи ви зможете на нього запчастини знайти, щоб його відремонтувати. Так само. Я знайшов взагалі два оголошення з Cinelogами першо-, першої версії, і вони всі на аналозі і з платною доставкою. Ну, це не так вже для нас зараз і потрібно, але проблема в тому, що воно вже стареньке. І наступне, до чого ми йдемо з радіомастером, це прям прикольно. Тут навіть плівка не знята. На радіомастері, на фото ми ніяких потертостей нічого не бачимо. Чи бачимо? Мені здається, що це просто там бруд чи пил якийсь понападав. То знову ж таки, отримали, подивились на нього з усіх сторін.
Я нічого на ньому такого не бачу, що прям вау. Ну, з іншої сторони не видно, ну, його теж нам з усіх сторін не фоткали. Ну, вам приходить посилка, чи ви самі приходите дивитесь, і там вже все побачите. Наступне, що хочу сказати, це за окуляри D J I Goggles V два. Але вони вже перестали підтримуватись фірмою діджиай. Тобто вони зараз у вас до аналога під'єднаються, до старих е, систем вони під'єднаються, ну, до три і до Vista вони під'єднаються, а далі до чотири і до більш новіших, котрі будуть далі виходити, вони вже не будуть під'єднуватись. Це великий мінус. Дуже класно, що у них частота оновлення екрану сто сорок герц, але проблема в тому, що тут ел сі ді дисплей, а не о лед дисплей. Тобто всі вже більш новіші окуляри продаються з о лед дисплеями, якщо ви не берете собі шолом. Тобто комплект наче по ціні дуже гарний, але є проблема в його обслуговуванні буде далі. Ви можете зіткнутися з проблемами. Якщо ви політали, його продали, чи, наприклад, інтегрували цю систему в іншу більш е, сучасну е, якусь раму, то проблем не буде. До більш сучасних рам ще довго будуть випускатись запчастини, якщо це якісь імениті фірми. Якщо, знову ж таки, якась незрозуміла фірма, то теж може там довго рама і не випускатись. Тут поки що можна знайти, але далі як? Тож ми виходимо на те, що у нас є дрон старенький, окуляри старенькі, а ще один дрон старенький і старень, ну, не старенька, а більш-менш ще актуальна апаратура керування. Тож, в цілому, я ж кажу, що в підсумку комплект прикольний, як, е, як раритет, як для... Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Ну, у мене от змішані почуття. Я би, може би, і взяв би цей комплект, якщо б його повністю весь сфоткали, але він коштує п'ятдесят тисяч і потім може просто-напросто бути багато проблем з запчастинами. Так що, якось так. Якогось конкретного підсумку брати вам чи не брати, я не скажу. Мені здається, що все одно ця, це оголошення довго висіти не буде. Хоча вже з двадцять сьомого лютого воно висить. Мені здається, його знайдуть, порахують, потім уточнять, що там будуть за плюшки і подарунки, вирахують ціну змінити раму, і тут може теж змінити раму, і далі цим всім користуватись. А з цими окулярами Лишити потім собі їх як на аналозі ганяти, якщо ви там на вупах ганяєте. Теж непогано, і якщо вам треба буде якісь старі цифрові системи під'єднувати. Ну, знову ж таки, навіщо вам старі цифрові системи, якщо можна нові цифрові системи О чотири не так вже і дорого купити не за десять тисяч, там, а за чотири сімсот. А, не знаю, не знаю. Дивіться самі. Я подивився, я начебто і якось для себе такий вау, я би взяв, а потім такий глибше копнув і такий ні, не моє. На цьому у мене все. Я погнав.